У продажу на ринку Renault Laguna, бензиновий двигун з газом один і вісім, бензин, шістнадцять клапанів. дві тисячі третього року, сто дев'яносто п'ять ходу, ціна чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят, автоматична коробка. сто дев'яносто п'ять ходу, номерочок ось. Лобове у нас рідне, датчик дощу, рейлінги, омивачі передніх фар, противотуманні фари, легкосплавні у нас заводські диски вже з зимовою резиною. Вздуті корозії по автомобілю немає. Комбінована шкіра, тканина. Пленочки ось вона присутні. Великий у нас багажник. Запасочка присутня, бо ззаді стоїть балон газовий. Шторка присутня, фаркопчик, задні парктроніки. Так, і я ще тут бачу, я ще тут бачу, що да, ще є упори, є упори газові під скло. Ще скло, не знаю яким образом, ще скло відчиняється отдільно від ляди. Наприклад, там щось усе не треба вам вели відкривати і щось достати треба. Собі взяли, відкрили, достали. Так. Шторки на двох задніх дверях. Такий ось салон, клімат. Да, недооцінені автомобілі. Це лагуни. Не люблять нас дуже лагуни. Чого так всі за нас ці мегани? Хоча здоровий, комфортний автомобіль. Так, ось цікавий, дзвоніть по номеру до власника.